Йоу, друзяки, welcome back. Айзек, тебе покоцало, бляха, не на шутку. Ну що ж, слава Богу, приземлився козляра. Ей, трохи здоров'я підкріпити. Оу, достанеш? Красавчик. Народ, вітаю на каналі. Ем, одразу перепрошую за тут інтерфейс російський. Е, це була забавка давним-давно куплена з метою, типу, дізнатись,
Ellie! Ellie!
з метою дізнатись, що тут за сюжет, бла-бла-бла, прочитати і так далі, і, і тому подібне. Зараз я би це купляв на англійській мові, його пересете. Граємо з контролера на Xbox Elite. Вчуся е, не, <laughs> його опанувати чи що. Коротше, не варто це кидати діло, якщо вже почав, правильно? Треба йти до кінця. Айзек, йдемо до кінця. Елі знайдемо, світ спасемо. Все як по, по маслу, все як по, по книжці. Так, ми впали. Нахер все розтрощили. <laughs> Е, куди йти, що робити? А, і тут ще локатор не працює, до речі. Як це зараз трапилося? Хтось кричить, хтось грубий кричить.
Warning, body temperature dropping.
Oh, the fires. Use the fires.
До речі. А.
Stay near the fires.
Ге-ге-ге, ось мій локатор. Не працює, не, не, не працює локатор, не, не можу знайти, куди рухати, знаєте, ліво-вправо.
Є, ще якусь біду знайшли. Бляха, що патронів? Раніше їх не було ніфіга, багато було аптечок. Зараз. О! О! Ходу, ходу, ходу. Так. Next.
Ellie, no.
Зараза, ми інший шматок знайшли. Корабля. Go, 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 bitch. Оп! Уху! Та ти що? Молодець, що відштовхнувся.
Ellie. Ellie, are you there? Damn it.
Ні. Ніхіба не працює тут. Оу. Мерсі боку. Урон, перезарядка. Це круто. Так. Ще патрони. Я люблю таке діло. Давайте повернемо на цього, що він тут скаже. А вдруг десь працює поставити його. Ей! Бляха. Давай до вогню, красавчик. Пожмяканий. Трошки підігріти. Так, тридцять два, тридцять три. Ходу, ходу, ходу. Скільки буде? сорок? О, бачите, як він пряменько. тридцять сім. Хм. тридцять сім. Окей, побігли. Куди? Куди? Давайте сюди. Ух ти. Ти диви. Яке поле для битви. Тара-тара-тара. А зараз? Є! <laughs> Давай, ботик. Зроби мені добре. Ей. Скелі, скелі, скелі. А, інша частина корабля.
Ellie!
Елі. Почекаємо. Оп.
Ellie.
Да, вона тут, до речі, сиділа по центру.
No! No!
Йой. Да, це вона того чувака зіпхнула, який отримав осколком по башці. А він подумав, це вона. Хі-хі-хі. Що тут трапилось? Деталями. О, деталями засипало. Послухаємо.
Isaac, if you find this... God, I Ellie, come on! We're freezing to death out here! I'm coming! We're on our way to find some shelter. But I'm gonna leave you this trail of flares.
The man's dead, Ellie. Let's go.
Та йди ти нахер!
Isaac, please, be alive.
Come on.
Йопересете, та вони тупо голі, блін. Особливо Сантос. Санчес. Ходу, ходу, ходу. А цей взагалі дід поранений. Бакол, Бако. Так йому то бос. Блін, тут же немає. Блін. Так йому... А яке в два щота? Два... Два... В два рази швидше. Давай, давай, тридцять два. Що тут? Десь тут, так? Шпіца!
Ellie. Come in. Ellie!
Ну, будь ласка, come in, відповідай. Бляха-муха, так впасти на, ко... на копчик, та? На дубцю. Йопересете, це ж така біль. Оу. Рака згортається. Егей! Тут стук. Колядники. О. Ти хто? На тобі крісло. Оу. Точно. Щось тут було.
You're listening to Aloha Station, broadcasting to all the troops out there wherever you are. Remember, boys, the colonies are counting on you.
Колонії розраховують на вас. Та вони всі перемерзли. Валим звідси. Ем, сюди? Та наче. Це що? Гей, патрони. Патронус. Ага, бачу. Металюрги трохи. А ти що не розкриваєшся? Ем, давайте ще чекнем. А, обрив. Класика. Ходу, ходу, Айзек, ходу, давай. тридцять градусів.
Дин-дин-дин-дин. Знаєте, музика така, як сам удома? Скрипочка грає. Гаррі? Мар? Що тут? А. Це та. Оу. Тут, напевно, святкували Новий рік. <laughs> Зацініть, які тут гірлянди. Боло. Болостріл?
Ellie.
Болостріл. Та звісно я візьму, я ж казав на
Uh, Ellie! Is that you? Are you in range? God damn it.
Звісно, я візьму. Ти ж казав, що болостріл ми якісь тут зробимо. Зараза немає. Біч. Ось він, болостріл. Так я ж його підняв, алло. Е. Хе-хе-хе. Ні. Не канає. Давайте, може, знаєте, що зробимо? Зі списку мені подобається оця ба-, це барахло. Я хоча б почну підготовлювати. Це грілка, оця, оця барахло, розжигатель розсіяти. Тут має бути, м, нам, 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 вогнем подає і цим подає. Ні, це грілка подає вогнем. І ще подає льодом, мет-, холодним повітрям, якось так. Що тут у нас стоїть? Е, о, вогнемет стоїть, да, і кріо, кріогенний, і що ще? Ще якийсь факел для ураження цілей. Нове це сюди нове. Еть. Тканина, бляха, одне зараза стрілкове і... Так, це вже у нас є. Варіатор точності? Ні. Е, верхній блок тоді треба щось створювати. Ось вона, пневмогорілка, пилоріз. А це що? Плазморіз. Да, блін, це маленька станина, треба, треба важче. Ось вона, тяжола. Оп, бачите зразу, яка бідося. Так. Бомба-ракета. Це зараза. Оп, ракети. Це вже цікаво.
Халява, дивіться. Це все відкрито, можна ставити. Е, окей, чи на, чи на низ поставити це, цю біду, правильно? Магнітна волна це. Давайте ми її на низ поставимо. Якось. Стрілкове оружие, подрывной модуль. Це коли дрот, дротикомет. Ти запускаєш дротик, він потім взривається. Давайте ми тоді ще одне створимо. Візьмемо зверху на верхнє стрілкове, візьмемо, правильно? Да? О, і тут все відкрито. Клас, біч, клас. Модулятор. Ось він. Падло. Варіатор точності. А це типа, це типа та вінтовка одним пострілом зразу трась мочить. Звісно, я візьму. Ось і нижній візьмемо сейсмоаналізатор. Угу, дякую. Да, ось вона волна. Будемо мочити падло. Або, скоріше всього, давайте візьмемо ту дробілку верхню, як він модулятор. Да, ось це барахло. Тут, звісно, тут дохрена патронів, які <laughs> нікуди просто роз, розлітаються. Ну і що це можна взяти? Модулятор. Або це, да, це пушка відстрілює, це буде дробовик. Угу. Заманчо модулятор чи... Ах, хрен на тебе, давай його візьмемо. Візьмемо тоді насадки, може. Кислотою візьмемо, правильно? Є у нас кислота? Кислота. Я сліпий не бачу. Нема. А верх? Медик, вогонь, оптичний приціл? Ні, дякую. Давайте кількість патронів. Хм, зразу яка. Непогано. Е, підзарядка. Бляха, кількість патронів зразу херачить. Е, а на, а на урон нічого немає. Падло. Стазисна оболочка. Та давай. Оболочка. Або... Давайте взриваємо. Увеличить радіус поражения взрыва. А це е, ущерб. Я за ущерб. Все, шарим і додамо пару приколясів. Супер. Ні хіра не діє. Ну давай, хоч ти порадуєш. Темп вообще нулячий. Їх можна продати? Продати. За скільки? Ну, в них шансу ніякого немає, тому давайте продамо це. А, ну, тобто вони зовсім чуть-чуть додають, а А я по, по цьому, по... Хіба їх просто було можна тримати? Нахера тримати, якщо можна купити за якийсь метал? Зацініть. Ем, урон. Тут урон максимальний знизу, це ж ракета. Давайте візьмемо ось це барахло. двісті. А тут що ми візьмемо? Кількість патронів. Бо... Оу, максимальний! Люмус Максима. Я за. Поїхали. Куди ми це притулимо? Давайте. Та давайте сюди. Не. Е, на всякий пожежний давайте отак. І з Богом. Ноги в руки і вперед. Бот. Падло, давай я ще тебе тут оформлю. Ти як завжди вчасно. Давай, вигружай. Угу. Дякую за увагу. Ботик. Еть. Да, це воно. Будемо щось та й робити. Так. Ми підняли урон потенціал. О, клас, тільки що це купили, свинство. Які лапи. Бляха, муха, аж мороз по шкірі. Хто тут? Хтось порпається. Давайте ще назад збігаємо. Але в темпі, Айзек, в темпі. Та ладно, один ящик. Металюга тридцять сім і все. А, ще щось тут. Це до сих пір горить. Може вони тут, може вони тут грілись? Санчес. Я жартую, Сантос. двадцять п'ять градусів. Опаньки, а ви кажете, не біжи назад. Компресор. Дякую. Компресор. Так, давай. Траку зігріємо. Ні, не буде тут жалісного повідомлення. Не йдіть сюди, не йдіть. Ну все, тридцять сім, поїхали. Гатити звіра. Так, тільки пам'ятати, що знизу ракета, бо тут зараз нахер все порозношу, в тому числі й себе.
Оу, непогано. Next. Ха! Є два. Ау, промазав. Чекай, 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 я зараз. Да. Та не все підряд. Тицяй. Бля. Отак от гра з контролера, як відбувається, бачиш? Тицяєш все підряд. Ку-ку. Заткнися ти вже. Трендло. Ще щось підняли. Айзек, давай туди й назад. двадцять п'ять секунд. <laughs> Давай. Так, знову ружбайки. Ем, артефакт. Я не проти. двадцять два градуси. Ну, прохолодно. Кажуть, кімнатна температура дев'ятнадцять градусів. Айзек, ти ще в темі. Ні? Ти ж, блядь, мов би щось котеняка дати. І хрен тобі. Ні. Стулься! Йомаю, ну життя прямо забирає жорстко. Три патрони, блін. Капець невигідно. Ти тут хріначиш двадцять вісім тисяч три патрони. Що? Бот? Йоу, два нуль, бот. Клас, клас, клас. Так, повідомлення. І. А, ось де. Так, підпалюємо.
You're listening to Aloha Station. Just a friendly reminder from H Q, be sure to have your ration card stamped after every meal. We don't want anyone going hungry out there. And now, a little something to warm you up.
От такої. Пацани голодні лишилися. М-м, печально. Що тут у нас? Поправимо трошки здоров'я? Да, будь ласка. Бот? Ні, бот. Бляха-муха. Не ця кнопка. Оу. Ти куди ти, бляха-муха, розбігся? Падло таке. Ще один. Фу, бігун. Ди-ди-ди-ди-ди.
<laughs> Спринтер його пересете. І тобі. Да. Так, не забувати. Час спливає. А, десь тут? Ні. Тут? Я бігаю. Єс! Я бігаю між тим і іншим, то що е, нам, нам, нам кажуть, температура, типу, затримується, коли він бігає. Не так швидко падає. О, де, де, де. Ну давай. На, блін. Ти живий? Антон! Та розслабся, Антоха. І тобі. Так, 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 і тобі. Я ще не встиг барахло перезарядити. Оп-оп-оп-оп, ла-лай-лай. Бам. Це ж це все? Хорошо, як все, то все. А! Блін.